За щучим велінням. Був собі старий чоловік. Було в нього три сини, двоє розумних, а третій Омелько дурник. Брати працюють, а Омелько цілий день лежить на печі. Одного разу брати поїхали на базар, а невістки й кажуть: «Піди, Омелько, по воду». А він їм з печі: «Не хочу». Омельку, чого ти лежиш? Брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть. Ну, гаразд. Зліз Омелько з печі, взувся, вдягся, взяв відро та сокиру і пішов до річки. Прорубав кригу, зачерпнув відра, поставив їх, а сам глядить в ополонку. І побачив Омелько в ополонці щуку. Приловчився та й вхопив щуку в руку. Ото буде юшка добра! Раптом щука каже йому людським голосом: «Омельку, відпусти мене в воду, я тобі стану в пригоді». А Омелько сміється: «Та як же це ти мені станеш в пригоді? Ні, понесу тебе додому, звелю невісткам юшку зварити. Ех, добра буде юшка!» Щука йому каже: «Омельку, Омельку, відпусти мене в воду, я тобі зроблю все, що тільки забажаєш». Гаразд, тільки покажи спочатку, що не дуриш мене, тоді відпущу. Щука його питає: «Омельку, Омельку, скажи, чого ти зараз хочеш?» Хочу, щоб відра самі пішли додому, і вода не розплескалась би. Щука йому каже: «Запам'ятай мої слова. Коли тобі чогось схочеться, скажи тільки: за щучим велінням, за моїм хотінням». Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть самі відра додому». Тільки проказав, відра й пішли на гору. Омелько пустив щуку в ополонку, а сам пішов за відрами. Ідуть відра селом, народ дивується. А Омелько йде ззаду, посміхається. Зайшли відра до хати і самі стали на лавку, а Омелько поліз на піч. По якійсь годині невістки говорять йому: «Омельку, чого ти лежиш? Пішов би дров нарубав». Неохота. Як не нарубаєш, брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть. Омелькові неохота злазити з печі. Згадав він про щуку і потихеньку каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, піди, сокиро, дров нарубай, а дрова самі в хату йдіть та в піч кладіться. Сокира вистрибнула з-під лавки і на двір, та ну дрова рубати. А дрова самі до хати йдуть і в піч лізуть. По якійсь годині невістки знов кажуть: Омельку, нема вже дров у нас, поїдь у ліс, нарубай. А він їм з печі: Та ви самі нащо? Як це так, ми нащо? То хіба наша справа в ліс по дрова їздити? Мені неохота. Ну, то не буде тобі гостинців. Робити нічого. Зліз Омелько з печі, взувся, одягся, взяв мотузку і сокиру, вийшов у двір і сів у сани. Баби, відчиняйте ворота! Невістки кажуть йому: Що ж ти, дурнику, сів у сани, а коня не запріг? Не треба мені коня. Невістка відчинила ворота, а Омелько й каже потихеньку: За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, до лісу. Сани самі поїхали у ворота, та так швидко кіньми не догнати. А до лісу довелося їхати через місто. І тут він багатьох людей пом'яв, подавив. Народ кричить: Держи його! Лови його! А він одно сани поганяє. Приїхав у ліс. За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших, а ви дрова самі кладіться, самі в'яжіться. Сокира почала рубати, колоти сухі дрова, а дрова самі в сани кладуться та мотузкою в'яжуться. Потім Омелько звелів сокирі вирубати ломаку, таку, щоб на силу підняти. Сів на віз. За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, додому. Сани й помчалися додому. Знову проїжджає Омелько по тому місту, де він допіру пом'яв, подавив людей, а там уже на нього чекають. Ухопили Омелька й тягнуть з воза, лають його, б'ють. Бачить він, що кепська справа, та потихеньку. За щучим велінням, за моїм хотінням, ану, ломако, обламай їм боки. Ломака вискочила та й почала дубасити. Народ геть розбігся, а Омелько приїхав додому і заліз на піч. Почув згодом цар про Омелькові витівки та й посилає по нього свого прислужника. Приїздить прислужник в те село, заходить до тої хати, де Омелько живе, та й питає: Ти, Омелько, дурник?
А він з печі: А тобі нащо? Вдягайся швидше, я повезу тебе до царя. Та мені неохота. Розсердився царський прислужник і вдарив його по щоці. А Омелько й каже потихеньку: За щучим велінням, за моїм хотінням, Ломако, обламай йому боки. Ломака вискочила та як почне царського прислужника лупити, на силу він утік. Цар здивувався, що його прислужник не зміг упоратися з Омельком, і надсилає свого найбільшого вельможу. Привези мені в палац дурника Омелька. А як не привезеш, голову з плечей зніму. Накупив найбільший вельможа родзинок, чорносливу, пряників. Приїхав у те село, війшов до хати та й почав невісток питати. Що саме Омелько найбільше полюбляє? Наш Омелько любить, щоб з ним ласкаво розмовляли та червоний жупан подарувати обіцяли. Тоді він усе зробить, що попросять. Найбільший вельможа дав Омелькові родзинок, чорносливу, пряників та й каже: Омелько, Омельку, чого ти лежиш на печі? Їдьмо до царя. Ех, мені й тут тепло. Омелько, Омельку, цар тебе добре нагодує, понапуває, а мені неохота. Омельку, Омельку, цар тобі червоний жупан подарує, шапку й чоботи. Омелько подумав, подумав. Ну, гаразд, ти собі наперед їдь, а я за тобою вслід. Омелько полежав ще трохи і говорить: За щучим велінням, за моїм хотінням, ану піч, їдь до царя. Тут в хаті кути затріщали, стеля захиталася, стінка вилетіла, і піч сама пішла по вулиці, по дорозі, прямісінько до царя. Цар глядить у вікно, дивується. Що це за дивина? Найбільший вельможа йому відповідає: Та це Омелько на печі до тебе їде. Вийшов цар на ганок. Щось на тебе, Омелько, скарг багато. Ти народу чимало подавив. А навіщо вони під сани лізли? В ту хвилину глянула у віконце царська дочка, Мар'я царівна. Омелько побачив її у віконце та й каже тихенько: За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царська донька мене покохає. І ще каже: Їдь, піч, додому. Піч повернулася і пішла додому. Війшла до хати і стала на старе місце. Омелько знов лежить собі, вилежується. А в царському палаці крик та сльози. Мар'я царівна за Омельком нудьгує, не може жити без нього. Просить батька, щоб віддав її за Омелька заміж. Забідкався цар, затужив і говорить знов найбільшому вельможі: «Їдь, привези до мене Омелька живого чи мертвого». Накупив найбільший вельможа вин солодких та різних наїдків. Поїхав у те село, війшов у ту хату і почав Омелька пригощати. Омелько напився, наївся, захмелів та й ліг спати. А вельможа поклав його на віз і повіз до царя. Цар зразу ж наказав прикотити велику бочку з залізними обручами. Посадили в ту бочку Омелька і Мар'ю царівну, засмалили бочку і в море кинули. Прокинувся згодом Омелько. Бачить, темно, тісно. Де ж це я? А йому відповідають: Ой, лишенько, Омелечко, нас у бочку засмалили, кинули в море синє. А ти хто? Я Мар'я царівна. Тут Омелько й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викиньте бочку на сухий берег, на жовтий пісок. Вітри буйні подули, море схвилювалося та й викинуло бочку на сухий берег, на жовтий пісок. Омелько і Мар'я царівна вийшли з неї. Омелечку, де ж ми тепер житимемо? Збудуй хатинку. А мені неохота. Тут вона ще дужче почала просити. От він і каже: За щучим велінням, за моїм хотінням збудуйся кам'яний палац з золотою покрівлею. Тільки він це проказав, з'явився кам'яний палац з золотою покрівлею. Навколо зелений сад, квіти розцвітають, пташки співають. Мар'я царівна з Омельком увійшли в палац, посідали біля віконечка. Омелечку, а чи не можна тобі красунчиком стати? Тут Омелько недовго думав. За щучим велінням, за моїм хотінням, стати мені добрим молодцем, вродливим та розумним. І став Омелько такий, що ні в казці сказати, ні пером описати. В той час їхав цар на полювання і бачить, стоїть палац там, де раніше нічого не було. Це який такий нечема без мого дозволу на моїй землі палац поставив? Посланці побігли, питаються, а Омелько їм відповідає: Просіть царя до мене в гостину, я сам йому скажу.
Приїхав цар до нього. Омелько його зустрічає, у палац веде, до столу саджає. Починають вони бенкетувати. Цар їсть, п'є та дивується. Хто ж це такий добрий молодець? А чи пам'ятаєш ти, Омелька дурника, що приїхав до тебе на печі? А ти звелів його з своєю донькою в бочку засмолити та в море кинути. Я той самий Омелько. Схочу, все твоє царство спалю та потрощу. Цар дуже злякався, став пробачення просити. Одружись з моєю донькою, бери моє царство, тільки мене не губи. Тут зробили бенкет на весь світ. Одружився Омелько з Мар'єю царівною і став царством правити. Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець.